Вітаю, друзі! Від обурення мене, чесно кажучи, аж трусить, але сьогодні ми поговоримо про найбільшу брехню, створену поляками про українську повстанську армію. Це повішені діти, вбивство яких приписали бійцям УПА. А насправді їх вбила рідна мама, циганка Ромка Маріанна Долінська, у припадку божевілля. Зробила вона це тисяча дев'ятсот двадцять третього року, за дев'ятнадцять років до створення УПА. Але падлюка Олександр Корман, польський псевдодослідник, приписав страшну смерть дітей бійцям Української повстанської армії. І це підхопили малоосвічені та слаборозумні польські та радянсько-російські пропагандисти. Цей фейк почав кочувати з книги в книгу, зі статті в статтю, а тепер з інтерне-, поширився інтернетом. Дійшло до встановлення пам'ятника цим жертвам УПА. Вдумайтесь! У відео фото буду заблюрювати, політика Ютубу, а вас прошу поширити це відео максимально, а особливо, якщо маєте можливість, на Польщу та Росію. Тож Маріанна Долінська жила в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках. Ромка з табору поблизу села Антонівка біля Радома. У ніч з одинадцятого на дванадцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, перебуваючи в стані божевілля, вбила чотирьох своїх дітей, повісивши їх на дереві. Саме це резонансне вбивство, яке було представлене згодом у висновках психіатричної клініки, медичній літературі і представили як злочини УПА. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Отже, перейдемо до вбивства дітей. Початок зими тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селах під Радомом був відзначений злиднями та голодом. Особливого клопоту державній поліції завдавали групи ромів, циган, які часто вдавалися до крадіжок харчових припасів і худоби у місцевих селян. За тиждень до вбивства Сорокарічний чоловік Долінської був заарештований за багаторазові крадіжки. Жінка залишилася сама з чотирма дітьми без жодних засобів до існування. Не маючи змоги розраховувати на допомогу з боку місцевої ромської та польської громади, вона тинялася з дітьми, замерзаючими болотами в районі між селами Антонівка, Домброва Козловська і Січки. Безвихідь та нужда спричинили психічний розлад. Не бачачи виходу врятувати дітей від голоду, вона вирішила їх убити. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, близько восьмої години вечора, вона повісила на дереві чотирьох своїх дітей: шестимісячну Зофію, трирічного Антонія, п'ятирічну Броніславу та семирічного Стефана. Наступного дня о першій годині пополудні Долінська прийшла до поліцейської дільниці Радома і зізналася в скоєному. Поліція прибула на місце злочину та підтвердила факт убивства. Її заарештували, поліцейський фотограф зробив кілька знімків дітей, яких вона повісила. Місцева газета «Слово» тринадцятого грудня опублікувала статтю про вбивство, але без знімків. Слідство у справі тривало півроку. Її тоді утримували у Радомі і Варшаві. Спостерігали різні психічні зміни, мається на увазі в Маріанні Долінській. Долінську обстежили найкращі психіатри і визнали неусудною особою, позбавленою у момент скоєння злочину здатності усвідомлювати наслідки своїх вчинків. Направили на нагляд та лікування до психіатричної лікарні у Творках, район Прушкова, де нею зайнявся директор закладу Вітольд Луневський. Він визначив стан хворої як маніакально-депресивний психоз. Наразі більш відомий як біполярний афективний розлад. Пізніше у своїй статті він назвав її припадок психопатологічною спробою здійснення розширеного самогубства, яке хвороба не довела до кінця. Окрім свого психічного захворювання, Долінська страждала й на інші хвороби, які були на той час невиліковними. Вона померла в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і була похована на цвинтарі лікарні. Могила не збереглася. Тепер, що стосується, у рік своєї, своєї пацієнтки, оцей лікар Луневський опублікував у медичному журналі «Психіатричний щорічник» статтю «Маніакально-депресивний психоз у судово-психіатричній казуїстиці». Праця містила серед іншого описи злочинів, скоєних хворими. Приклад Долінської зайняв чверть сторінки і був проілюстрований двома фотографіями – знімком Маріанни у лікарні, а також фотографією вбитих нею дітей. Це була перша публікація знімків повішених дітей.
Друга публікація відбулася в книжці «Підручник судової медицини для студентів та лікарів», яку видав у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Віктор Гживо-Домбровський, професор Варшавського університету, член редакційної колегії місцевого часопису. Цей знімок відрізнявся від знімка, опублікованого в статті Луневського, він був знятий з іншої точки. З нез'ясованих досі причин варіант фотографії з часом став ілюстрацією злочину нібито вбивства вояками УПА польських дітей в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На ньому повішені діти Долінської показані з іншого кута зору, а відрізняється від е, двох інших версій фотографії ще тим, що надрукована віддзеркальною. На цьому знімку чітко видно і видно чіткі уривчасті штрихи, в яких деякі коментатори нібито розпізнали колючий дріт. Насправді то були подряпини негатива чи сліди згинів готової фотографії. Зігнули фотографію, вона потріскала, позгиналася. Поляки кинулися в пропаганду. Вроцлавський журнал «На рубежі» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ось, фото повішених Долінською дітей супроводжувався підписом «Польські діти, замучені й вбиті загоном Української повстанської армії в околиці села Козова у Тарнопольському воєводстві восени тисяча дев'ятсот сорок третього року» зі зібрання Станіслава Кшаклєвського. Два роки по тому знімок з'явився у праці Єжи Венгерського з підписом «Замучені загоном ес ес Галичина польські діти в районі Козови» зі зібрання Залоговича. У книжці «Бійня», яку скоїли українські націоналісти Генрика Команського і Щепана Сєкєрки, виданій у Вроцлаві дві тисячі четвертого року, поміщена інформація, що знімок походить із зібрання Станіслава Кшаклєвського і його виконав німецький фотограф у селі Козівка Бережанського повіту в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Окрім книжок та альбомів, злочини Долінської, був цей злочин з повішенням дітей був використаний пропагандою в інших сферах і інших формах. У липні дві тисячі третього року з нагоди шістдесятиріччя Волинської трагедії в Перемишлі на військовому цвинтарі був відкритий меморіал, що містив кам'яний рельєф у вигляді зв'язаних дротом дітей, що висіли у тому самому положенні, що й діти Маріанни Долінської. Дріт розташований в тих самих місцях, що й штрихи на третій версії знімка. На початку жовтня дві тисячі восьмого року рельєф прибрали з пам'ятника через протести. У дві тисячі восьмому році на вулицях Варшави були вивішені плакати з нагоди Другої світової війни, трагедій, на яких поміщено всі три версії знімків убитих дітей Долінської з підписом з книжки Кормана, що це зробили бійці Української повстанської армії. От бачите, звичайно, що російська пропаганда це підхопила, їм ж їсти не давай, тільки бодай отакі якісь речі натворити. Так що поширюйте, будь ласка, цю фотографію. Це фейк. УПА до нього відношення немає.